Китайський металодетектор G C десять тридцять шість. Самий дешевий на ринку. Я його замовив за тисячу чотириста гривень. Не знаю, що може бути дешевше. Хіба може якийсь пірат саморобний. Ось така штука. Коротше, походу, якась копія з якогось, ще з якогось китайця, бо воно їх є багато. От. Тут включається, включається і регулюється звук більше-менше. Включається. Це індикатор тюн. Він якби виставляється на нуль. От. І є дискримінація. Дискримінацію я ставлю посередині завжди. Будемо пробувати. Червона кнопка збиває на нуль. То що мене харить, що він постійно має, він постійно піщить, блін. От. Чорний метал, стрілка наліво, мідь, стрілка направо зі звуком. п'ять копійок відправляє до чорного металу. І двадцять п'ять копійок теж відправляє до чорного металу. Не знаю, з чого вони зроблені. Ну, жовті взагалі-то. Але йде до чорного металу. п'ять до чорного, двадцять п'ять до чорного. То чорна полоска. На мідь взагалі піщить, що дурний. От, і так само на алюміній піщить. От в мене тут є штучка одна. Алюміній і нержавійка. Зараз ми перевіримо, що він побачить. О, відправляє кольорові метали, і то так конкретно. Даже вон, не знаю, скільки тут сантиметрів. Сантиметрів двадцять п'ять. І він піщить. Ось така от штука. Буду сьогодні пробувати, я вже по участку ходив трохи, шукав.
Ну такий більш-менш, я не знаю. Щось таке шукати. Пробувати бавитися. Звісно, десь по пляжі, таке от щось. Професійно. Ти ним не пошукаєш. А, і ще дуже тут е, класна швидкість. От щось знайшли. Щось чорне. Він дуже бачить. От я провожу зі швидкістю, він встигає засікати. Не знаю, я його не рекламую, я так купив собі побавитися. А тут щось є. І великий лист металу він відправляє якби до кольорового, тому що великий сигнал іде. Що якщо знайдете танк, покаже кольоровий метал або рельс. Так, досить зручно, я вон метр вісімдесят два маю. Е, що мені сподобалось, що тут немає ніяких дротів. Тут е, все заховано. Отут в штанзі, все всередині заховано. Дріт до катушки. Не треба ніяких штекерів нема. О, працює він на кроні. Зараз його виключу. Так. Тут є місце, вставляється крона. Одна підключається, одна підключається і ще одну запасну я собі поставив. О. Ось така от штука. Не знаю, піду зараз. Піду зараз в ліс. Попробую щось нарити. Щось нарию, відзнімлю ролик. Дякую за увагу. Коротше, находки на китайцям. Куча чорнухи. Зубило таке знайшов. Совєтське. Це не знаю, що якісь осколки, блін, чи що то таке. Ну, таке тяжке досить. І товсте. Коротше, то все чернуха. Кусочок алюмінієвої труби і алюмінієва кастрюля. Було ще там куча чернухи всякої, але, блін, не хотілося все тягнути додому. Ну, що скажу, думав, думав, що говно повне, але більш-менш можна щось шукати. Навіть п'ятнадцять сантиметрів таке було, що, що дзвеніло. Ні, ну, звісно, той баняк він на пів метра задзвенить, але вон, кришечки дзвеніли глибоко. Зубило. Ну, коротше, що скажу. То не реклама, але Я рахую, що недаром викинуті гроші. Я не профі, звісно, але так щось десь походити, вільний час провести. Десь, коротше, більш-менш. Перше рив все підряд, потім переключився тільки на коль... на кольорове. Знайшов того баняка, блін. Думав вже золото. Ось такі то пироги. Ще щось знайду, відзнімлю.